А от на шанувальників любительського боксу вже за тиждень знову чекає україно-російське протистояння. В бою за звання найкращого в турнірі АІБА Про Боксінг зійдуться наш Дмитро Митрофанов та росіянин Артем Чеботарьов. Як готуються до принципового поєдинку, поки єдиний володар олімпійської ліцензії з вітчизняних боксерів інспектував Вадим Хащук.
Ось так зірка вітчизняного любительського боксу Дмитро Митрофанов став першим і поки єдиним боксером України, який завоював ліцензію на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Але поки українець готується до нового виклику чемпіонського поєдинку в серії А П Б. Саме цей новоспечений боксерський проект і забезпечив Дмитра омріяною путівкою до Бразилії.
Конечно, присутствует чуть-чуть расслабление, потому что, э, э, можно сказать, одна из главных целей уже достигнута. И был такой момент, такой, ух, ну и такой не можешь поверить даже, что это случилось.
тринадцятого вересня на Дмитра чекає нелегкий поєдинок у Челябінську. І втім, на території суперника українець намагатиметься досягти паритету у протистояннях із Артемом Чеботарьовим. Поки що росіянин веде два один.
У него хороший удар, он серийный, в ближнем бою хорошо работает. Поэтому э, мы сделали кое-какие коррективы и работаем над этим.
Зараз тренування двадцятип'ятирічного Митрофанова зосереджені на технічній складовій, восьмираундові спаринги, відпрацювання серійних атак на груші та лапах. Не дивно, адже формат А П Б максимально наближений до професійного боксу. Втім, перед Олімпіадою знову необхідно повертатися до трираундових протистоянь.
Примерная ситуация была, когда я боксировал сезон за украинских атаманов, а потом, когда он закончился, мы быстро перестроились на, и выиграли э, Всемирную универсиаду среди студентов в две тысячи тринадцатом году.
Ставши лідером національної збірної, Митрофанов уважно стежить за колегами на профіринзі. Боксер не виключає, що після Ріо дві тисячі шістнадцять також поповнить ряди боксерів-професіоналів. Тим паче, прихильники вимагають.
Многие говорят, у тебя профессиональная техника, стиль, профессиональный стиль. И э, хотят уже меня видеть там, по- где я покоряю уже мировой бокс профессиональный. Именно, я думаю, они говорят про, об американском боксе профессиональном.
Але омріяна олімпійська нагорода привалює над усіма амбіціями, тож славні традиції любительського боксу в Україні продовжуються.